Вітаю! Сьогодні Всесвітній день радіо. І чому радіо вже далеко не перше десятиріччя, я б, напевно, сказала, і сторіччя, залишається актуальним? Тому що це один з найдешевших способів донести різним верствам населення, і це один з найдоступніших варіантів, як донести до людей ту чи іншу інформацію. Гадаю, всі ми відчули, наскільки важливо було отримувати інформацію, особливо в перші дні повномасштабного вторгнення. Саме тоді радіо, телебачення були об'єднані, всі сигнали тривоги, різні важливі повідомлення. Це можна було зробити оперативно, швидко. Відповідно, хто б що не казав, що радіо – це вчорашній день, насправді без радіо ми не можемо обійтися і сьогодні. Ну і тим паче це дійсно досить швидкий спосіб донести інформацію до великого кола людей. Ну, от уявіть ситуацію. Наприклад, в місті щось стається. Скільки людей на роботі слухають радіо, в автомобілях? Відповідно, радіоведучий може досить швидко розказати, підказати, зорієнтувати ті самі навіть затори на дорогах, підказати людям, як краще спланувати маршрут, або ж то попередити про погіршення погоди. Ну, загалом, радіо живе і процвітає, і я сподіваюся, що так буде і надалі. Звісно, ми не можемо сказати, що сьогодні радіо, воно залишилося таким самим. Ні, радіо, звісно ж, розвивається, воно покращує свій сигнал, воно тісно комунікує з соціальними мережами, адже всі ми сьогодні живемо соціальними мережами, ці речі, вони, ну, просто must be. Погодьтеся, ледь не в кожного нас є свої акаунти у соцмережах, відповідно, і ми теж не відстаємо. Ну і, звісно ж, не можемо не зауважити той момент, що сьогодні радіо теж, як і всі ми, тісно пов'язане з соціальними мережами. Це вже такий собі симбіоз. Він важливий, тому що інформацію можна поширювати в різних джерелах, і хтось, навпаки, полюбляє більше цей метод комунікації, а це подвоює розширення аудиторії, ну і тим паче про себе розказати, донести якісь моменти часом простіше саме з якраз допомогою соцмереж. Тож слухайте радіо, підписуйтесь обов'язково на потрібні вам ресурси і будьте в курсі всього. З Днем радіо!